Українське радіо «Житомир» продовжує свою роботу. Наталя Кулініч у студії. Всім вітання. Житомирський школяр з проєктом «Отримання енергії від водоспадів» став лауреатом всеукраїнського конкурсу «Екотехно Україна» і здобув право представляти нашу країну у Сполучених Штатах Америки. Ілля Сидорчук, учень ліцею номер тридцять і вихованець Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді, здобув друге місце на одному з головних конкурсів для юних винахідників. Цей захід охоплює величезну сферу сучасної науки, вісімнадцять категорій, вони включають математичні, природничі і прикладні науки. І в цьому конкурсі свої проєкти представляють учні дев'ятих-одинадцятих класів. Сьогодні в, з нами на прямому зв'язку, власне, Ілля. Хочу привітати тебе в нашому етері, Ілля, і одразу привітати з перемогою.
Дякую, що запросили на цей етер. Всім доброго дня.
Ілля, про перемогу стало відомо, ну, практично щойно. Можна навіть сказати, що Українське радіо «Житомир» привітало тебе одним з перших, тому що навіть твій викладач на ту хвилину, коли ми з тобою спілкувалися, ще не знав про цей результат, так?
Так, так.
Розкажи про те, як ти про це дізнався, що зараз відчуваєш.
Емоції переповнюють. Ми дізналися ось тільки що недавно, почалась церемонія, але її поки затримали, тому що через тривогу, але через годину вже почалось усе. Нам почали оголошувати результати, оголосили спочатку треті, потім другі. І коли дійшли до другого місця, оголошують моє прізвище та ім'я. І я вже дізнаюсь, що друге місце в цьому конкурсі моє. Я залишився чекати вже інших учасників, хто там перше дізнатися. І коли перше оголосили, вже доходить участь оголошувати, хто ж буде представляти Україну в міжнародному етапі. І в міжнародному етапі я навіть і не очікував, я думав, що друге місце не представляє Україну. І дізналися так, що все-таки представляє друге місце і оголошують моє прізвище основним, потім ще одну дівчинку оголошують, і потім двох запасних учасників, які можуть теж взяти участь, якщо ми відмовимося.
Тобто на даний момент відомо про двох учасників загалом від України, які поїдуть до Сполучених Штатів представляти там нашу країну на міжнародному рівні, правильно?
Так, в частині еко тільки, а один учасник в частині техно.
Добре, дякую за уточнення. Давай трошки поговоримо, власне, про сам конкурс. Я прочитала на його сайті, що до суддівської колегії конкурсу входять шістсот членів журі. Це науковці, професіонали у певних галузях, інженери. Вони всі мають відповідний науковий рівень і великий досвід роботи, власне, у своїй сфері. Хто був суддями у твоїй секції?
Так, журі дуже досвідчене, дуже щирі і дуже цікаві. Взагалі мене оцінювали, на коли був ефір оцінювання, то було приблизно десь десять-п'ятнадцять. Але коли оголосили результати, то там вже сказали, що вісімдесят. Ну вони вже загально потім оцінюють усі журі і потім експертне журі. І вони представляли цих журі, і вони сказали, що журі із, по-перше, це з Києво-Могилянської академії, з університету імені Тараса Шевченка Червоного та з медичного університету, це університет імені Богомольця.
Хочу також сказати, що, дізнавшись про твою перемогу, ми одразу зателефонували і поспілкувались із керівником твоїм безпосереднім Анатолієм Шубіним. Нагадаю, що пан Анатолій є вчителем ліцею номер тридцять нашого міста, міста Житомира, і керівником гуртка «Основи науково-дослідницької діяльності» Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Учні Анатолія Шубіна щороку без перебільшення стають призерами всеукраїнських конкурсів, олімпіад, виставок і представляють нашу країну на міжнародному рівні, зокрема, як і буде робити в цьому році це Ілля. Хочу представити фрагменти нашої розмови нашим слухачам. Я передусім запитала, звичайно, у пана Анатолія про престиж цього конкурсу у науковому світі, про його значення.
Цей конкурс є всеукраїнський. Його мета – знайти учнів в напрямку екології, там екологічна медицина, екологічна інженерія, ось такого напрямку, для того, щоб розвинути учнів дослідницькі здібності, а основне це є вибрати учнів, які будуть представляти Україну на міжнародному етапі у травні в Америці. Конкурс є дуже престижний, адже щороку за право представляти Україну на міжнародному етапі змагається до двохсот обдарованих учнів. Воно рівносильно по МАНу. МАН так само вибирає учнів найкращих на міжнародний етап. Брали вісім учнів, і троє з них отримали призові місця. Сидорчук Ілля представляв роботу отримання енергії від водоспадів. Він отримав друге місце. Далі Лукашенко Анастасія, учениця також дев'ятого класу. Це чашка, помічник зарядки мобільного телефону. Коли п'єш каву, мобільний телефон можна зарядити. Вона отримала третє місце. І Печенюк Артур, також учень дев'ятого класу, з роботою отримання енергії від дощу отримав четверте місце.
Також розпитала дещо детальніше про те, як, власне, проходить конкурс «Екотехно Україна».
Цей конкурс відбувається в середньому чотири дні. Він проводиться в кілька етапів. Перший етап, ну коли перший день, це є відбірковий етап, коли учнів відбирають у суперфінал. В суперфіналі вже журі з усіх секцій слухають всі роботи, ті, що були відібрані. Їх там небагато, порядка десяти-п'ятнадцяти робіт дивляться, виставляють бали і визначають найкращі роботи. Щоб потрапити в суперфінал, так само там в перші дні треба дуже постаратися. А в перші дні це є постерний захист, коли до учня Підходять члени журі. Коли цей конкурс відбувався очно, кожен член журі підходив окремо для того, щоб не було корупційної складової. Ось спілкувався, виставляв бали, і далі бали всі журі сумуються, і таким чином визначався ті, хто попадуть в суперфінал. В суперфіналі вже з усіх секцій журі так само окремо виставляють, сумуються і визначаються найкраще. Там навіть першому можуть не надати право піти на міжнародний етап. Наприклад, учениця з першим місцем, та, що зайняла перше місце, може не знати англійську мову. Тому те, що отримали друге місце, отримає право ось представляти Україну на міжнародному етапі.
І ще пан Анатолій Шубін розповів нам, яким є досвід участі житомирських школярів, його вихованців і про найвищі здобутки.
Цей конкурс відбувається в середньому чотири дні. Він проводиться в кілька етапів. Перший етап, ну, коли перший день, це є відбірковий етап, коли учнів відбирають у суперфінал. В суперфіналі вже журі з усіх секцій слухають всі роботи, ті, що були відібрані. Їх там небагато, порядка десяти-п'ятнадцяти робіт дивляться, виставляють бали і визначають найкращі роботи. Щоб потрапити в суперфінал, так само там в перші дні треба дуже постаратися. А в перші дні це є постерний захист, коли до учня підходять члени журі. Коли цей конкурс відбувався очно, кожен член журі підходив окремо для того, щоб не було корупційної складової. Ось спілкувався, виставляв бали, і далі бали всі журі сумуються, і таким чином визначався ті, хто попадуть в суперфінал. В суперфіналі вже з усіх секцій журі так само окремо виставляють, сумуються і визначаються найкраще. Там навіть першому можуть не надати право піти на міжнародний етап. Наприклад, учениця з першим місцем, та, що зайняла перше місце, може не знати англійську мову. Тому те, що отримали друге місце, отримає право ось представляти Україну на міжнародному етапі.
І ми повертаємося до розмови із переможцем, житомирським школярем Іллею Сидорчуком, який здобув, нагадаю, друге місце і право представляти Україну у Сполучених Штатах Америки у конкурсі «Екотехно Україна». Ілля, хочу запитати пару слів про те, яким є прикладне значення твоєї ідеї. Ми згадали про це на початку. Це проєкт отримання енергії від водоспадів. Це ідея, яка саме от зараз, в час війни, очевидно, набуває такого дійсно важливого прикладного значення, так?
Так. Так, так, тому що отримання джерел нових електрики це буде в цілому доцільним навіть і що війни немає, тому що забруднення атомними електростанціями велике, навіть навіть іншими джерелами велике. Тобто ми не пропонуємо замінити електростанції, це неможливо, але е, додати якесь альтернативне джерело, щоб зменшити, е, зменшити роботу там уже більш великих джерел, щоб, які забруднюють навколишнє середовище, тобто поставити таку мету, щоб розвантажити електростанції.
Будь ласка, розкажи нам коротко про твій проєкт, що вдалося розробити і які результати отримати.
Так, ми створили спочатку схему цієї установки, потім ми створили вже саму діючу модель установки. Е, установка, яка там є п'єзоелементи, схему ми все намалювали, зробили, і потім вирішили провести дослідження. Е, і на дослідах ми вже переконалися, що вона працює. Ми провели дослідження на, на ну, дослідити, скільки, ну, скільки виробляє взагалі сама діюча модель установки вольт, та скільки вона виробляє амперів, ми дізналися цю цифру. Та потім ще ми дізнавалися, чи взагалі засвітиться світодіод без акумулятора на місцевій греблі в районі паперової фабрики. Потім ми ще дізнавалися, чи, чи засвітить один світодіод, ну, один п'єзоелемент, один світодіод.
В результаті ви отримали установку, яка може додавати додаткове джерело енергії, від якого можна що зробити? Наприклад, зарядити мобільний телефон?
Ось із цієї установки поки що, ну, телефон сильно ми його зарядити не зможемо, тобто тривало зарядити ми не зможемо, а от засвітити світодіод там трьох-п'яти вольт ми зможемо вже.
Ну, тобто це початкова розробка, яка може бути доопрацьована і результат може покращити.
Взагалі будемо в майбутньому покращувати і збільшувати розміри.
Якими були вимоги до дослідження? Тобто за якими критеріями оцінювали конкурсні роботи?
Ну, взагалі, це, по-перше, щоб не було плагіату. Нікому ж із журі не цікаво слухати те, що давно вже було описане, прочитано і сформульовано. Цікаво журі і іншим міжнародним конкурсам новизна твоєї роботи, вклад твоєї роботи. Роботи оцінювалися, по-перше, це актуальність, актуальність, для чого вона взагалі, потім вміння автора донести свою думку до е, публіки та показати, що ця робота чогось варта і що її можна десь показати і використати. Головне, головне, що в роботі зазначається, вони, от коли мені сказали, що ти їдеш на, вже на міжнародний етап, там казали, що оцінюється ще не та установка, яка зараз є в наявності, а ще й та установка, яка буде в майбутньому. Вже інженери дивилися, напевно, там вони в журі сидять, і там оцінювали, наскільки це можливо і перспективно в майбутньому.
Тобто це можливість представити дійсно таку перспективну ідею, яка зможе отримати втілення, можливо, і за межами України також.
Так, так, водоспади є в багатьох країнах, і ну, немає проблеми. В розвинених країнах є інженери, і задати їм таку ціль легко, і це все здійснитися може.
Щиро цього бажаю. Розкажи трошки те, що ти знаєш про цей, власне, конкурс у США, для кого він, якого він масштабу.
І як взагалі буде проходити змагання?
Угу. Ну, ми ще поки дуже багато джерел не прочитали, ми дізналися тільки те, що він знаходиться в США, але ще ми поки на стадії перевірки цієї всієї інформації. Нам ще будуть телефонувати взагалі із конкурсу цього і розповідати про інформацію, що до чого і коли, і, ну, коли цей конкурс буде взагалі. Я тільки знаю, що там мова захисту англійська, там міжнародний етап, там чи вже професора із університетів США, тобто вже з вищих США університетів. Так як конкурс є міжнародним, багато буде країн на цьому у конкурсі брати участь. Ну, всі країни відбирають, в них є свої етапи відбору, так як в Україні. Тобто в Україні відібрались учні, і три учні їде на цей конкурс. Так само там з інших країн теж відібрали учні і поїхали на цей конкурс. Так як я бачив цю виставку у США фото, то я там дуже здивувався. Там було постерів дуже багато, так як, наприклад, зрівняти з будинком Ненс, який в Україні цей конкурс проводить, то таких будинків там, напевно, ну, десять, я не, ну, точно не скажу, ну, дуже багато там учнів, і дуже багато робіт, і дуже багато чого змінюють ці роботи.
І це дуже важливо, що ці роботи приносять реальну користь і ці ідеї працюють для людей. Ілля, щиро хочу побажати тобі перемоги і успіху на цій міжнародній платформі, гідно представити Житомир, Житомирщину і Україну. Хочу нагадати, що ми сьогодні говорили із житомирським школярем Іллею Сидорчуком, який здобув друге місце на всеукраїнському конкурсі «Екотехно Україна» і став одним із трьох українських школярів, які будуть представляти Україну у Сполучених Штатах Америки на міжнародній платформі наукових та інженерних досягнень школярів світу. Дякую, Ілля.
Вам теж дякую, до побачення, гарного дня.
До нових зустрічей. Дякую всім, хто нас слухав і дивився в цей час. У студії Українського радіо «Житомир» з вами була Наталя Кулініч. Почуємось.